Прокидаєшся зранку і далі йдеш до своєї мрії. Ти все робиш правильно. Тобі немає сенсу хвилюватися про те, правильно ти сьогодні зробив дію чи неправильно. Головне робити. Ти робиш і ти даєш результат. Твій результат – це наступний день, який ти зустрічаєш. І єдине, що я тебе попрошу, не рівняй себе сьогоднішнього до себе завтрашнього. Рівняй себе сьогоднішнього до себе вчорашнього. І якщо ти додав бодай 1%, 1%, ти вже зробив гіпервеликий скачок. Не зря Ніл Армстронг сказав: це маленький крок для людини, але великий для людства. Так само і має бути з тобою. Маленький крок! Маленький крок в сьогоденні – це великий крок в твоє майбутнє.